Після того буде презентація ТНЕУ, після того буде презентація TSIT. На 15:50 у нас буде кава-брейк. Ви всі зможете спуститися на перший поверх і у фоє попити кави. Далі в 16:10 у нас буде представлення педагогічного університету. В 16:30 у нас буде представлення медичного університету. І останнім на сьогодні себе представить 16:50 технічний університет. Також хочу сказати, що у нас буде закриття, де ми зможемо підвести підсумки сьогоднішньої ярмарки університетів, і ви зможете, по суті, похвалитися, хто що дістав сьогодні за цей день. В принципі, на зараз це все. Отож, у нас по розкладу самою першою йде презентація організації AIESEC. Власне, за цих декілька хвилин я розкажу вам, коротенько розкажу вам, чим організація займається, що ви можете почерпнути від неї для себе і, власне, що вона може вам запропонувати. Отож, організація AIESEC – це міжнародна молодіжна організація, яка надає можливість студентам, молоді розвитку себе як в особистісному плані, так і в плані професійному, завдяки реалізації соціальних проєктів та міжнародних програм обміну та стажування. В світі організація AIESEC існує вже 64 роки. За цей час організація стала найбільшою студентською організацією у світі. На першому місці за розміром неурядових організацій, можна так сказати, громадських організацій є тільки Червоний Хрест. Але як молодіжна організація ми є найбільшою організацією. Ми є присутні в 113 країнах світу, і в цих 113 країнах світу ми є присутні приблизно в 1400 університетах. В Україні ми присутні 19 років, і, власне, з цих 19 років ми всі 19 років присутні у Тернополі, за що ми дуже пишаємося, тернополяни. На даний момент в Україні AIESEC є присутній в 19 містах. Я дуже зупинятися на списку не буду, список є досить такий хороший. Кому буде цікаво і хто буде мати друзів з інших міст, ви також можете запропонувати їм дізнатися про AIESEC у своєму місті на сайті.
Власне, чим ми займаємося? Ми займаємося соціальними проектами, ми займаємося міжнародними програмами обміну, міжнародними програмами професійних стажувань та завдяки цьому всьому ми розвиваємо лідерські здібності у молоді. Як ми це робимо? Це, в принципі, ті можливості, які кожен з вас може використати. Кожен з вас може вступити в організацію, як тільки ви станете студентами. Коли ви приходите в організацію, ви починаєте працювати в команді. Ось тут ви бачите маленьку фотографію нашого локального комітету. І, власне, що ви можете отримати під час роботи в команді? Власне, ви будете працювати в команді такого ж самого проекту, як цей. І під час роботи в команді ви, власне, отримаєте досвід роботи в команді. Це дуже цінується всіма роботодавцями на сьогоднішній день. Ви отримаєте практичні знання і навички управління персоналом, тому що якщо ви навіть поступите в економічний університет, тут ви зможете оце все діло розвинути в себе на практиці. Ви отримаєте дуже хороший персональний розвиток, ви навчитесь ораторського мистецтва, ви навчитесь тайм-менеджменту, навчитесь ставити цілі і тому подібне. Крім того, ви отримаєте багато нових знайомств, ви дуже гарно зможете провести ваш час і вам буде взагалі цікаво, тому що в Тернополі зараз нас є 45, в Україні в нас зараз є 1200 людей в організації і по всьому світу у нас є 86 тисяч. І також ви будете відповідати за цілий функціональний напрямок в вашому проєкті або в вашій команді. Власне, які є вимоги до того, щоб ви могли вступити в організацію? Ви маєте бути студентом першого-п'ятого курсу. Крім того, дуже хорошою такою штукою є те, що ваша спеціальність не має значення. В принципі, куди б ви не поступили, в який університет, ви можете звернутися в AIESEC і працювати тут в організації. І головним, напевно, найважливішим є те, що у вас має бути бажання і наявність вільного часу до роботи. Декілька слів про іншу можливість, яку надає вам AIESEC. Це є міжнародна програма обміну. Дуже скоро всі ви будете мати можливість скористатися з неї, тому що це є така можливість для того, щоб ви поїхали за кордон і пробули там в зовсім інакшому середовищі, міжнародному середовищі від 6 до 8 тижнів. За ці 6-8 тижнів ви встигаєте завести дуже багато корисних і цікавих знайомств. З вами в соціальному проєкті AIESEC або іншої громадської організації, яка є партнером AIESEC в тій країні, де ви будете проходити програму обміну, може працювати близько сотні іноземців.
І ви отримаєте дуже хороші навики взагалі роботи волонтером, презентаційні навики, і ви розвинете свою англійську мову. Що для цього потрібно? Вам має бути від 18 до 28 років. Ви маєте мати хоча б середній рівень англійської мови. Це, думаю, що дуже очевидно для того, щоб ви могли поїхати за кордон і вільно там спілкуватися. І у вас має бути закордонний паспорт для того, щоб виїхати за кордон. Власне, для чого ми це робимо? Кожен AIESECer вам відповість, що все, що ми робимо, ми робимо це з вірою в те, що в майбутньому люди, які застосують, які отримують цей досвід програми обміну або роботи в команді, або досвід лідерства при роботі в організації, всі ці люди матимуть можливість до позитивних змін в майбутньому, як і в світі, так і в Україні. Тобто все те, що ви будете робити тут в організації, ви зможете використати в майбутньому при своїй самореалізації для позитивного впливу на суспільство. Власне, що вам потрібно зробити далі, якщо вас зацікавила та чи інша можливість, яку я вам зараз запропонував? У вас є можливість зайти на сайт ua.join-aiesec.com. На цьому сайті ви зможете дізнатися про наявні програми, під які в нас йде набір. І на цьому сайті ви зможете, власне, зареєструватися, заповнити аплікаційну форму, після чого людина з організації до вас перетелефонує, запросить вас на інтерв'ю, де ви вже зможете дізнатися набагато більш детальніше про все, що вас цікавить. Власне, якщо комусь цікаво і в когось є запитання, ви можете, або в когось з'являться запитання, ви можете знайти нас в нас на сайті TAIESEC.UA, ви можете знайти нас в соціальних мережах, у Фейсбуці та ВКонтакті. І ви можете звертатися до мене персонально, мою електронну адресу ви бачите на екрані, і також мій телефон там знаходиться. В когось є якісь запитання? Гаразд, якщо запитань немає, я думаю, що вони ще в майбутньому можуть з'явитися. Наразі дякую вам всім за увагу. І я думаю, що ми можемо рухатися далі по нашій програмі. Далі у нас за програмою, як ви пам'ятаєте, відбудеться представлення Тернопільського національного економічного університету. Тому я запрошую відповідального секретаря прийомної комісії Возного Казимира Зіновійовича.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги, друзі, гості, запрошені, організатори. Ну, Тарас мене представив, звати мене Казимир, прізвище Возний. Виступаю перед вами в якості відповідального секретаря приймальної комісії Тернопільського національного економічного університету. Радий, що маю нагоду зустрітися з вами. Я би свій виступ розділив на дві частини. Перша частина така, так би мовити, формально-бюрократична, ну і друга частина неформальна. Але і перша, і друга вона зорієнтована на вас і для вас. Я хочу розказати вам про університет, хочу вам розповісти про те, які можливості і шанси перед вами відкриває Тернопільський національний економічний університет, ну і певною мірою спонукати вас до правильного і до позитивного вибору. І так, Тернопільський національний економічний університет. Хто ми є, що ми можемо, що ми вміємо і що ми вам обіцяємо дати. Ну, перш ніж розказати мовою цифр про те, чим ми займаємося і що ми робимо, я хотів би похвалитися як хорошим, добрим друзям вам, що ми вже нарешті маємо свого ректора, і період невизначеності і хвилювання, може, ми менше хвилювалися, ми більше, він закінчився. Ми маємо обраного законно ректора Андрія Ігоровича Красовратого, професора, доктора економічних наук, з чим, власне кажучи, себе, весь колектив і вас, як сподіваюся, майбутніх студентів, я також вітаю. Що собою являє за конфігурацією, за змістом наш університет? Ну, цифри, як на мене, вражають. 67 кафедр, готуємо фахівців за 11 галузями знань, 19 напрямів підготовки, 43 фахових спрямування, 46 спеціалізацій. Дивіться, скільки факультетів, інститутів, навчально-консультаційних центрів, коледжів і так далі. Ну, я б сказав, що панорама наших освітніх послуг є достатньо широка, дуже широка, велика. Мабуть, найбільша в західному регіоні. Вона охоплює всі освітні кваліфікаційні рівні від ОКР молодшого спеціаліста і закінчуючи магістеркою, про що ми поговоримо трошки пізніше. Далі, будь ласка. Ну, приймаємо абітурієнтів на денну, заочну, дистанційну форму навчання, ну і надаємо таку послугу, як паралельне навчання, про що я або в робочому порядку, або в режимі запитань-відповідей вам розповім трошки детальніше. Далі, будь ласка. І так, факультет. Факультет аграрної економіки і менеджменту. Яким він напрямом представлений? Облік і аудит з відповідним фаховим спрямуванням, економіка підприємства, менеджмент, ну і магістерська програма, написано ОКР магістр, економіка довкілля та природних ресурсів. Факультет знаходиться на вулиці Дорошенка, може хтось знає. Так, між іншим, далі.
Факультет банківського бізнесу на Чехова знаходиться. Готує фахівців за фаховим спрямуванням банківська справа, операційна діяльність та облік у банках, міжнародна кредитно-інвестиційна діяльність. Ну і крім того, крім бакалаврату, звісно, там є і спеціаліст, і є магістерські програми. Далі. Факультет економіки і управління. Готує фахівців за такими напрямами підготовки: економіка підприємства, управління персоналом, економіка праці з правом викладання основ економіки, між іншим, що, на мою думку, і цікаво, і важливо, хто в собі відчуває, що несе в серці якийсь педагогічний дар, якусь педагогічну іскру, то є можливість економічну освіту поєднати з педагогічною, менеджмент з фаховими спрямуваннями відповідними і документознавство та інформаційна діяльність. Далі, будь ласка. Факультет комп'ютерних інформаційних технологій – це один з факультетів, так, в хорошому розумінні монстрів, оскільки він представляє різні галузі знань, які між собою не дуже пов'язані. Він представляє і галузь знань економіка і підприємництво напрямом економічна кібернетика, він представляє галузь знань інформаційні комп'ютерні технології, ну і інші галузі знань, економічна кібернетика, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія, комп'ютерні науки, міжнародна інформація з галузі знань, міжнародні відносини. Все це до ваших можливостей, на ваш вибір і до ваших послуг. Ну, той же факультет, крім того, готує фахівців системної інженерії, управління проектами, ну і в рамках цього ж факультету функціонує україно-американська програма з комп'ютерних наук з відповідною мовою викладання і підготовки фахівців. Далі. Факультет міжнародного бізнесу і менеджменту представлений таким спектром напрямів підготовки: міжнародна економіка з фаховим спрямуванням, міжнародний туризм, європейська економіка, європейська і міжнародна політика і кризовий менеджмент, а також напрям менеджмент зі спрямуваннями менеджмент зовнішньої економічної діяльності, менеджмент туристичного і готельного бізнесу, а також туризм. І тут же є ще одна англомовна, одна з двох англомовних програм нашого університету, ну і напрям міжнародна економіка. Далі. Україно-нідерландський факультет. Ну, якщо брати територіально, то це сусіди. Вони знаходяться зовсім поряд, біля драматичного театру, в центрі європейських міжнародних студій. Факультет, який готує фахівців з двох напрямів – маркетинг і менеджмент. Ну, з відповідними фаховими спрямуваннями міжнародний маркетинг, міжнародний менеджмент. Далі, будь ласка.
Україно-німецький економічний факультет, який готує фахівців двох напрямів: міжнародна економіка з фахового спрямування міжнародні фінанси, ну і міжнародні економічні відносини, що належать до іншої галузі знань. Факультет знаходиться на центральному офісі в 11 корпусі. Факультет обліку і аудиту – один з найстаріших таких якірних базових факультетів нашого університету. Готує фахівців за такими напрямами: облік і аудит. Ну і, як бачите, є раз, два, три, чотири, п'ять фахових спрямувань на ваш вибір, що вам більше до вподоби, що вам припаде до серця і до душі: облік, і аудит промисловості, облік, контроль, правове забезпечення і так далі. Факультет фінансів також один з найпотужніших, найміцніших таких факультетів, найпрестижніших факультетів нашого університету, який готує фахівців фінанси і кредит. Звертаю вашу увагу не стільки на напрям, скільки на фахові спрямування, які мали привернути ваш інтерес. Це фахівці з фінансів, оподаткування, фінансів в системі митних органів.